Продовжуємо розв'язувати завдання на округлення десяткових дробів. І так, завдання. Округли число сім тисяч двісті п'ятдесят вісім цілих дев'яносто одна тисяча шістсот тридцять чотири стотисячних до десятитисячних, тисячних, десятих, сотих, одиниць, десятків, сотень та тисяч. Беремо це число і будемо по черзі округлювати до вказаних розрядів. І так, спочатку записую число сім тисяч двісті п'ятдесят вісім цілих і тепер записую дробову частину дев'яносто одна тисяча шістсот тридцять чотири стотисячних. Оскільки нам треба округлити цей дріб до десятитисячних, то нам потрібно з'ясувати, яка цифра знаходиться в розряді десятитисячних. Якщо ми забули, яка це цифра, ми можемо скористатися ось цією табличкою. Нагадую, що червона лінія відділяє цілу частину від дробової. Тобто червона лінія знаходиться там, де в числі знаходиться кома. Ось тут. Тепер ми дивимося, знаходимо наших, наш розряд десятитисячних. Ось він. Рахуємо від коми, починаючи один, два, три, чотири. Тобто десятитисячні – це четвертий розряд, четвертий знак або ж четверта цифра справа від коми. Рахуємо один, два, три, чотири. Знайшли цей розряд. Бачимо, що це цифра три. Підкреслили її, а після неї поставили вертикальну риску. Нагадую, вертикальну риску ми ставимо для того, що пам'ятаємо, все, що знаходиться після неї в дробовій частині, буде просто відкинуто внаслідок округлення. Дивимось тепер на цифру, яка стоїть за цією вертикальною рискою. І згадуємо правило. Якщо це цифра нуль, один, два, три або чотири, то округлюваний розряд не змінюється. Всі цифри, які знаходяться перед ним, переписуються без змін. сім тисяч двісті п'ятдесят вісім цілих дев'ять тисяч сто шістдесят три десятитисячних. Цифра чотири просто відкидається. Ось так округлили ми до десятитисячних. Тепер потрібно це ж саме число, але округлити до тисячних. Тому я переписую це ж саме число сім тисяч двісті п'ятдесят вісім цілих дев'яносто одна тисяча шістсот тридцять чотири стотисячних. Тепер я буду шукати розряд тисячних. Я пам'ятаю, що це третя цифра після коми. Ви можете перевірити. Тисячні – це точно третя цифра після коми. один, два, три. Ось вона, тисячні. Тому ми підкреслюємо третю цифру після коми, ставимо вертикальну риску І дивимося, яка цифра стоїть після підкресленого розряду. Це цифра три. За правилом, якщо після округлюваного розряду стоїть цифра нуль, один, два, три або чотири, то останній розряд, округлюваний розряд не змінюється. Все, що стояло перед ним, залишається без змін. Тому у нас виходить число сім тисяч двісті п'ятдесят вісім цілих дев'ятсот шістнадцять тисячних. Тепер округлюємо задане число до десятих. Переписуємо знову це число і будемо знаходити цифру, яка знаходиться в розряді десятих. Розряд десятих – це перша цифра після коми. Можете самі пересвідчитись, маючи оцю табличку. Десяті. Тому ми підкреслюємо, підкреслюємо цілу, першу цифру після коми, після неї ставимо ось таку вертикальну риску. Все, що стоїть, нагадую, після вертикальної риски, буде відкинуте внаслідок округлення. Дивимося на цифру, яка стоїть після нашого округлюваного або ж підкресленого розряду. Це цифра один. Тому, згадуючи правило округлення, ми пам'ятаємо, що якщо цифра один стоїть після округлюваного розряду, то округлюваний розряд не змінюється. Все, що стояло перед ним, переписується без змін. Ось так. Округлили число до десятих. Тепер будемо округлювати це число до сотих. Переписуємо його знову і будемо знаходити цифру, яка стоїть в розряді сотих. Розряд сотих – це, можемо звернутися ось до таблиці, хто забув, хто пам'ятає добре, це другий розряд після коми. Дивимося, кома, другий розряд – це цифра один. Ми її підкреслили і поставили ось таку вертикальну риску. Дивимося, що ж стоїть після цієї цифри. Після неї стоїть цифра шість. За правилом, якщо після округлюваного розряду стоїть цифра п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то округлюваний розряд потрібно збільшити на одиницю. Тому до цієї одинички ми будемо додавати ще один. І в нас вийде число сім тисяч двісті п'ятдесят вісім цілих дев'яносто дві сотих. Звертаємо увагу, була одиничка. За рахунок того, що наступна цифра шість, ми додаємо до одинички ще один і отримуємо двійку. Далі нам потрібно це число округлити до, до одиниць.
Нагадую, що одиниці – це уже в нас ціла частина, не дробова. Тому розряд одиниць ми будемо шукати саме в цілій частині до коми. Це як і для натуральних чисел. Завжди у нас остання цифра в натуральному числі – це одиниця. Точно так один позначає розряд одиниць. Точно так само і для десяткових дробів. Розряд одиниць – це остання цифра в цілій частині. Можете пересвідчитися, переглянувши ось цю таблицю. Тому ми підкреслюємо цифру вісім і можемо після неї поставити ось таку вертикальну риску. Тепер дивимось на цифру, яка стоїть після цього розряду. Це цифра дев'ять. А отже, за правилом, якщо тут стоїть цифра п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то ми маємо до округлюваного розряду додати одиницю. Додаємо до вісімки одиницю і отримуємо число сім тисяч двісті п'ятдесят дев'ять. Дробової частини не буде, тому що вся дробова частина в нас знаходиться за вертикальною лінією. Вона просто відкидається. Ось так. Далі нам потрібно наше задане число округлити до десятків. Щоб округлити дане число до десятків, нам потрібно згадати, де саме знаходиться наш розряд десятків. Точно так само, як і для натуральних чисел, у нас, починаючи справа, у нас одиниці, далі йдуть десятки. Тобто це друга цифра від коми в цілій частині. Тобто це цифра п'ять. Після неї ми можемо ставити вертикальну риску. Бачимо, що після округлюваного розряду стоїть цифра вісім. А отже, за правилом ми маємо до п'ятірки додати одиничку. У нас вийде сім, два ми переписуємо і замість п'ятірки ставимо шість. Але оскільки цифра вісім, яка стоїть після вертикальної риски, знаходиться ще в цілій частині, то ми її не відкидаємо, а замінюємо нулем. Нагадую, що відкидаються цифри тільки ті, які знаходяться, всі знаки, які знаходяться тільки в дробовій частині. Все, що знаходиться після округлюваного розряду в цілій частині, замінюється нулями. По суті, ті цифри, які у нас знаходяться в дробовій частині, вони теж замінюються нулями. Але оскільки ми знаємо, що в десятковому дробі можна й скільки завгодно дописати справа нулів, і точно так само, скільки завгодно їх закреслити, то ми їх просто не пишемо.
Тепер округлюємо наше задане число до сотень. Переписуємо знову це число і намагаємося знайти розряд сотень. Наголошую, не сотих, як ми шукали в четвертому випадку, а сотень. Точно так само, як третій і шостий випадок – це різні десяті і десятки. Розряд десятих – це дробова частина, а розряд десятків – це ціла частина. Розряд сотих – це дробова частина, розряд сотень – це ціла частина. І пригадуємо, що сотні – це у нас третя цифра зліва від коми. Ми всі розряди починаємо рахувати від коми. Так у нас найзручніше. І дробову частину рахуємо від коми, і цілу частину рахуємо від коми. Тому сотні – це третя цифра від коми. В нас тут стоїть цифра два. Після неї ставимо вертикальну риску. Оскільки за цифрою два стоїть цифра п'ять, то за правилом округлення до цифри два ми маємо додати одиничку. І в нас вийде замість двійки вже буде три. Оскільки знаки п'ять та вісім стоять перед комою, а саме в цілій частині, то ми їх не відкидаємо, а замінюємо нулем, двома нулями. Відкидаємо тільки ті знаки, які стоять у дробовій частині. Тому в нас виходить число сім тисяч триста. І останній випадок, коли ми маємо округлити наше задане число до тисяч. Для того, щоб округлити задане число до тисяч, ми маємо знайти розряд тисяч. Ну і відповідно у нас розряд тисяч – це сама цифра сім позначає. сім тисяч двісті п'ятдесят вісім цілих. Відкреслюємо вертикальною рискою, дивимося, після семи у нас стоїть цифра два. За правилом, якщо наступний розряд після округлюваного нуль, один, два, три або чотири, то округлюваний розряд не змінюється, тому ми просто записуємо цифру сім. Всі ті знаки, які стоять після вертикальної риски в цілій частині, до коми, ми замінюємо нулями. Все те, що стоїть після риски вертикальної в дробовій частині, ми просто відкидаємо. І тому наше задане число наближено дорівнює сім тисяч.